Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі громадської організації «Правова Черкащина». Після тривалої перерви ми відновлюємо зйомку сюжетів для нашого ютуб-каналу. Розпочати хочемо з відео, яке присвячуємо людям, що виконують неймовірно важливу роль на шляху до нашої перемоги – волонтерам. У цьому сюжеті ми познайомимо вас з волонтерами Черкаської області та покажемо ближче, чим вони займаються. Тож розпочнемо знайомство із представниками Золотоніського району.
Я Назаренко Вячеслав Федорович, голова громадської організації «Золотоніський координаційний комітет сприяння обороні України». Наша організація була заснована у дві тисячі чотирнадцятому році. Від початку дві тисячі чотирнадцятого року вторгнення Російської Федерації ми активно займаємося, приймаємо велику і сильну діяльність у волонтерському русі. Допомагаємо забезпеченням і за кордоном, і в Україні, і небайдужих громадян. Це тепловізори, це приціли, це каремати, це телескопи. Також допомагаємо з підтримкою машин, які так же само і ремонтуємо, і відправляємо, і отримуємо на ремонт.
Організація три-чотири рази в місяць, а бувало й навіть п'ять разів, виїжджають безпосередньо на нуль. Вони допомагають також і сім'ям військових.
Важко, але перевозимо і вещі двохсотих. І двохсотих хлопців, наших героїв теж перевозимо.
Я Денисенко Юлія Сергіївна, заступник керівника громадської організації «Золотоніський координаційний комітет оборони України».
Комітет допомагає з виготовленням харчової продукції та доставляє її безпосередньо на передову.
Так, тут у нас згущене молоко, потім борщі. Дівчата навіть додумалися приготувати ось такі борщі, такі півлітрові баночки, і передаються прям хлопці. Відкрив, з'їв, і ти вже з'їв щось, підігрів і з'їв гаряче. Так, тут каші у нас. Каші у нас бувають різні. Бувають з гречкою, бувають із... От на даному випадку вони з гречкою, бувають рисові, дивлячись, яка крупа є. Потім, а це картошка тушена. Ось вона вже закатана, відкрив, також розігрів. Ну, супер, такі молодці. Жителі міста Золотоноші та Золотоніського району допомагають нашим бійцям не лише тією допомогою, яку вони можуть надати, але й власноруч роблять, розробляють схеми і плетуть кікімори. Вони їх називають хухи. Ці хухи вже сплетено наразі вісім-дев'ять штучок, відправлені на передові частини нашим бійцям.
До Дня захисника України громада підготувала ось такі тематичні подаруночки, в які входили теплі шкарпетки та печиво.
Цим ми хотіли віддати частинку тепла, щоб вони відчули від нас і від тих небайдужих людей допомогу, підтримку. І наразі вони віддячують нам за це, що ми спимо під мирним і спокійним небом.
Золотоніському комітету також допомагають і представники малого місцевого бізнесу, такі як подружжя Кокарєвих.
Мене звуть Олександр, я є власником невелич-, невеличкої пекарні в місті Золотоноша. І разом з дружиною ми випікаємо свіжі смаколики і передаємо їх для З С У.
Мене звати Віта, я є власницею сімейної пекарні місто Золотоноша. Закуповуємо теплі речі для наших хлопців. Ну, вони, наприклад, зараз потребують курточки, фліски, термобілизну, берці.
Подружжя допомагає не тільки з допомогою власної пекарні, а й власноруч. Вони їздять волонтерами на передову, допомагають пакувати все, складати та знаходити спонсорів. Варто розуміти, що до складу комітету входять абсолютно різні, прості, звичайні люди, які роблять все, що в їх силах. Хто що може, хто що може допомогти. Такими людьми є і пані Любов та пан Олександр.
Мене звати Любов. Я нещодавно приєдналася до волонтерської групи. Так як у мене син воює з друзями на передовій, хлопці дуже допомагали йому, і я вирішила також приєднатися до допомоги.
Пані Любов бере безпосередню участь у роботі комітету. Також вона залучає всіх знайомих з-за кордону та в Україні для допомоги.
Сукач Андрій Олексійович. Е, Моя роль полягає в ремонтуванні машин. Ми їздимо, забираємо у хлопців машини, о, притягуємо їх сюди. М, Буквально на вихідних на цих теж приїхали, притащили одну машину. Ми їх ремонтуємо і відправляємо вже хлопцям назад, на передок.
Мене звати Ігор, являюся я волонтером нашої спілки, допомагаю всім, чим можемо, наскільки хватає сил, звозимо все те, що дають нам люди, готуємо для виїзду на передову, щоб нашим воїнам було трохи легше у цей дивний час.
Мене звати Поїзник Володимир. Я волонтер Золотоніського координаційного центру. В даний час ми займаємося волонтерською діяльністю, так як вся наша держава зараз знаходиться в стані війни.
Ми ремонтуємо автомобілі, закупляємо їх напередок конкретно для хлопців, робимо все, що можемо. Ну і таким чином допомагаємо нашій державі, нашій армії, всій нашій Україні. Слава Україні!
Далі хочемо вас познайомити з представником Піщанської громади Шеремет Любов Петрівною.
Я представник Піщанської громади, директор будинку культури Шеремет Любов Петрівна. Ми співпрацюємо із чорнобаївськими волонтерами та золотоніськими волонтерами.
О Т Г виготовляє окопні свічки. До участі залучаються всі небайдужі жителі.
Був запрос на антидрон, але ж ви розумієте, ми волонтерський рух, люди, які приносять все, що можуть. Ми там можемо наготувати пиріжки, можемо напекти там вареники наварити, напекти пиріжків, наробити там які салатів, тушонки, але ми не можемо купити антидрон, який коштує дванадцять тисяч доларів. І Олексій Миколайович знайшов нам спонсора. Це наш земляк, який проживає в Америці, це Михайло Шеремет. Ми йому дуже завдячуємо, він нам оплатив його, ми його придбали і відвезли хлопцям на схід.
Також громада виготовляє ось такі буржуйки, на яких можна готувати їсти, сушити одяг або й просто грітися.
Коли е, почалося повномасштабне вторгнення, наш директор фірми «Маяк» Олексій Миколайович Васильченко запропонував нам давати продукцію, це м'ясо, щоб ми могли виготовляти тушонки. Ми кинули клич по нашому селу, і люди з охотою відгукнулися. І хочу подякувати всім, всій громаді, всім жителям, які допомагають нашим захисникам України. Ви неймовірні, мої односельці. Дякую вам всім.
Також хочемо вас познайомити з волонтером Чорнобаївського району Гичкою Анатолієм.
Голова громадського формування «Народна самооборона» С М Т Чорнобай Чорнобаївського району Гичка Анатолій Миколайович. Працюємо з чотирнадцятого року громадське формування, але зібралися і вирішили, що коли ми зробимо об'єднання, це буде набагато прогресивніше і правильніше для того, щоб більше надати нашим воїнам допомоги. Добавлю одне єдине до всього цього сказаного, що без всіх оцих маленьких вкладень наших простих людей, без наших людей, які допомагають більш масивніше, більш масштабніше, це продуктами харчування, м'ясами, Топливом, автомобілями, тому що дуже багато людей є, які передали автомобілі на війну, допомагають регулярно паливом. Без них ми б, ну, були б краплею того, що ми це. Так що вдячність велика нашим побратимам усім. Розуміємо, що таке Україна, що таке наші діти, що таке наші предки, які поховані на цвинтарах. Ми повинні відстояти це, і ми відстоїмо це.
Марченко Володимир Григорович, голова товариства мисливців і рибалок міста Золотоноша. На даний час мені п'ятдесят дев'ять років. Коли почалася повномасштабна війна, я не міг залишатися равнодушним до цієї війни. І за покликом, можна сказати, душі, просто чимось хочеться допомагати завжди і чимось хочеться допомагати хлопцям. А їм усім хочеться завжди тільки бажати, щоб вони себе берегли, бо вони захищають, вони основну місію роблять. Але це треба робити із-за того, що хлопці, щоб знали, що ми є.
Добреля Микола Михайлович, колишній воїн-афганець. Свого часу так судьба склалася, що мені треба було виїхати за кордон, то я оставив нашу спілку там на інших наших воїнів-афганців, а сам виїхав за кордон і проживав деякий час. І так як із чотирнадцятого року почалася масштабна війна, мені прийшлося повернутися сюди, на Україну. Багато ми звертаємося до керівників підприємств, щоб наші організації допомагали. Багато людей відкриті і це роблять. Я хочу особисто подякувати Приходько. У нас є Рояль Фрукт. Нас тільки вислухали, зразу допомогли продукції. А багато таких керівників, які до них ми звертаємося, але ж вони, ну, наче не чують нас. Ну, то й ігнорують, чи навіть не, не можу зрозуміти, що таке ставлення до нас. То я просто закликаю цих всіх керівників, ну, якось задуматися і в дальнішому працювати, ну, з нами і допомагати чим можемо.
Особисто я була вражена тим, як ці люди зберігають позитив. Повірте, в кожного свої переживання, труднощі, втрати, своя біль. Всім важко. Але вони, окрім того, що допомагають, вони намагаються зберігати цей позитив і поширювати його в люди. Це дуже велика <laughs> роль насправді.
Любі друзі, українці, давайте разом спільними зусиллями будемо наближати нашу перемогу і долучатися, хто чим може. Будьте небайдужі. Ми щиро віримо в нашу Україну.
Дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо разом йти до нашої перемоги.